Інформаційний день на телеканалі TV7+ триває. Ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну, власне, делегація Хмельницької міської ради взяла участь у міжнародній виставці та конференції REBUILD UKRAINE у Варшаві. Метою, власне, конференції було залучити фінансові ресурси та інвестиції для реконструкції, модернізації та євроінтеграції України. Загалом у REBUILD UKRAINE взяли участь понад 600 представників міжурядових, державних, міжнародних організацій, гуманітарних фондів та інвестиційних інституцій. Отож, про результати, про потрібність таких безпосередньо заходів на світовій арені. Власне, як звучала Україна, які проблемні питання піднімалися, про усе це і не тільки. Далі. Олег Черненко, директор комунальної установи Агенція розвитку Хмельницького. Пане Олеже, доброго дня і слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Отож, найперше, дійсно, 600 представників. В принципі, досить велике представництво на міжнародній арені. Розкажіть, будь ласка, тоді безпосередньо, як ви готувалися до цієї поїздки, як готувалася Хмельницька міська територіальна громада?
Ну, перш за все, ми прагнули залучити позабюджетні кошти для поїздки, щоб не витрачати кошти бюджету, адже зараз є пріоритетні витрати. У нас бюджет зменшився порівняно там з попередніми роками, тому ми шукаємо зараз в пріоритеті у нас поїздки за грантове фінансування. От тому насправді ми буквально там в переддень дізналися, що нам затверджено кошти на поїздку, що ми можемо їхати.
Угу.
І дуже швидко зібрались і поїхали, ну, перш за все, подивитися, як організована ця конференція, тому що вона щорічна, і наступного року теж буде конференція з відбудови.
Угу.
І якщо так подивитися загалом, як відбуваються отакі конференції з відбудови, їх є всього дві.
Так.
Перша – це Берлінська конференція була на початку року, це загальна конференція з відновлення України.
Угу.
Там розглядаються дуже багато питань, як політичних, так і неполітичних, у різних сферах. І там теж частково представлені громади, їх список затверджував Мінрегіон, так зване, Міністерство відновлення. Ми, на жаль, до того списку не потрапили, ну, не знаємо чого, але не потрапили. Тому від нас поїхав представник, і теж за позабюджетні кошти.
Угу.
Це нам ЮЛІТ профінансував, програма ЮЛІТ профінансувала поїздку заступника міського голови Василя Новачка.
Угу. Угу.
От, він брав участь у цій конференції, але просто як учасник, тобто ми не готували стенди, тому що зазвичай на цій конференції готуються стенди від громад, але там місця обмежені, і ми подавали заявку, але нас, на жаль, не відібрали саме для стенду, щоб презентувати ті проекти, які в нас є в пріоритеті на відновлення.
Так. Угу.
Ось, це перша конференція, вона найбільша, там найвище представництво, там президент України відкриває її спільно з нашими ключовими партнерами, ну, Німеччина якраз наш ключовий партнер була на цій конференції.
Угу. Так.
А інша виставка, якраз от про яку ми зараз будемо говорити, у Варшаві, REBUILD UKRAINE, вона більше присвячена саме відбудові більш ну, розмова вже по суті саме відбудови.
Угу.
Тобто там менше політики, там більше практичних речей, там представлені якісь нові технології з відбудови, там, умовно, у нас ми бачили 3D-принтер для будівництва споруд, наприклад.
Угу.
І там багато ще всякого іншого, якісь там аплікації для телефона, щоб стежити за будівництвом, як відбувається будівництво онлайн фактично, що там мешканці можуть знімати фотографії і надсилати одразу, якщо щось іде не так.
Угу. Угу.
Ну, тобто дуже-дуже багато з різних сфер, з різних країн, зі всього світу, там і Сполучені Штати були, і Канада була, і Швеція, і так далі. Тобто велике представництво. Теж там була виставка міст, але щоб виставлятись саме на цій конференції, теж потрібно пройти, по-перше, конкурсний відбір, а по-друге, готуватись. Ну, ми з колегами спілкувалися, вони готувались десь з серпня місяця. Ну, у серпні ми ще не знали, чи будуть у нас кошти, тому не було сенсу витрачатись на презентаційні матеріали, тому що вже підготовка лягає на плечі самих громад.
Угу. Ну так. Слухайте, а наскільки велика делегація поїхала від міста?
Від нас поїхало троє, тобто я, керівниця управління державного архітектурно-будівельного контролю і заступник міського голови.
Угу.
Тобто нас троє було, тобто це дуже логічне насправді було представництво. Я, оскільки я представляю організацію, яка займається саме залученням різних позабюджетних ресурсів, представниця управління, яке займається саме будівництвом, контролем за будівництвом, тобто вона розуміється в будівництві.
Так.
У нас був навіть такий цікавий випадок, ми підійшли до одного із стендів, до речі, цей же 3D-принтер.
Угу.
От, почали спілкуватись, і ну, воно то гарно, але воно, ну, нам не могли назвати якісь технічні характеристики чіткі цієї будівлі, яка буде побудована. Ну і, відповідно, є якісь певні сумніви, наскільки воно спрацює, наскільки воно підійде під наші норми, тому що дійсно, да, вони будують дуже швидко, але чи можемо його здати в експлуатацію?
Угу. Чи вона надійна, так, ця будівля?
Та чи вона надійна, чи можемо його здати в експлуатацію?
Угу. Угу.
Тобто дуже багато питань, на які, наприклад, представник, це була французька фірма, не зміг відповісти.
Угу.
Ну, тобто тоді, ну, логічно, ну, я, наприклад, не знаю, не зміг би провести розмову в такому ключі. Ну і з іншого боку, заступник міського голови – це як представник керівника громади, який безпосередньо там може вести переговори вже на місці. От, тому була саме така делегація.
Що найбільш, тобто в кожного з вас була своя ніша. Власне, кожен з вас дивився безпосередньо на ті речі, в яких він найбільше розбирається, власне, і що можна взяти безпосередньо вже до нас у міську територіальну громаду, так, у Хмельницьку.
Так.
Давайте тоді щодо того, що найбільше зацікавило.
Найбільше зацікавило, це була панель окрема по водоканалах. І з того був, до речі, є такий перший результат. Панель по водоканалах, де ділилися думками, як відновлювати водоканали. Вони всі зараз потребують фінансування, насправді, не тільки фронтові.
Угу.
Всім потрібні нові очисні споруди, наприклад, всім потрібна заміна труб, і це просто шалені кошти, це там мільйони, а то й мільярди гривень.
Угу.
Ну, і ми розуміємо, що зараз як таких донорських проєктів напряму немає. Ну, ми знаємо, що лише Миколаєву фінансують, наскільки, якщо я не помиляюсь, датчани. Вони прям взяли під своє крило це місто, і вони фінансують їм відновлення водопостачання, адже в них там немає прісної води, ну, не було певний час прісної води. От, а загалом немає таких великих конкурсів, немає грантодавців. От як бути в цій ситуації? Довго обговорювали, як працювати, наприклад, тим же водоканалам, коли мало коштів, коли людей мобілізують, тобто там не всі заброньовані, наприклад.
Так. Угу.
Ну, багато відповідей цікавих почули, наприклад, що щодо оптимізації роботи водоканалів.
Зараз, до речі, в Хмельницькому водоканалі, якщо не помиляюся, поставили на декілька будинках лічильники, які автоматично передають показники. Тобто не потрібно вже тепер фізично, а там кожних, якщо не помиляюся, там декілька годин ці показники передаються безпосередньо на цьому.
Так, от якраз про це йшла мова, що потрібно, по-перше, максимальна автоматизація процесів, щоб зменшити кількість, зменшити потребу в людях.
Угу.
Тому що зараз фактично у всіх структурах міської влади чи органах управління комунальних підприємствах є велика нестача кадрів.
Угу.
А от тому, як бути з цим, вона буде тільки посилюватися, це об'єктивно.
Так.
Автоматизовувати процеси, оптимізовувати процеси – оце єдиний момент, про який, в принципі, всі учасники, там, фактично зі всіх міст України зійшлися на цьому.
Угу.
Далі, де брати кошти? Де брати великі кошти? Теж в ході обговорення всі зрозуміли, що єдиний вихід – це державно-приватне партнерство, тобто залучати приватних осіб на фінансування.
Так.
І це підтвердив, до речі, був пан Сухомлін, колишній мер Житомира, міський голова Житомира, який зараз голова агенції з відновлення, от він безпосередньо виконавець таких ключових робіт з відновлення.
Угу.
Ну і він, як і міський голова колишній, і як вже посадовець, сказав, що дійсно це єдиний, в принципі, дієвий шлях, як може спрацювати, як можна залучити кошти, щоб покращити ситуацію на водоканалах.
Угу.
Крім того, нам ще вдалося познайомитися з дуже хорошою ініціативою. Це платформа така від німецького уряду, яка знайомить ті ж водоканали, наприклад, Хмельницький водоканал з якимось водоканалом, схожим у Німеччині. Для чого це робиться? Якщо ми дивимося на програми міжнародної підтримки в Євросоюзі, вони спрямовані на кооперацію різних країн.
Так.
І коли там з України, там, з Хмельницького, наприклад, з умовного Дрездена подадуться і ще там з іншої якоїсь країни, у них більше шансів отримати фінансування.
Угу.
Тобто це така обмін досвідом, кожному дадуть якесь певне фінансування, от, і потрібно, але це не так просто. Тобто, ну, я не можу зараз зателефонувати в водоканал Дрездена і сказати: добрий день, давайте дружити.
Так. Угу.
От, можливо, ми не підходимо по показниках якихось. А є платформа, яка якраз об'єднує оці комунальні підприємства, За багатьма показниками, от які схожі, і вони спільно можуть вже претендувати на якісь кошти, або навіть буває таке, що обладнання, яке не працює, вже списане в Німеччині, воно для нас ще є досить нове, ми ще на ньому можемо працювати.
Угу. Угу.
Тобто знайшли таку платформу, зараз будемо наводити з ними контакти, будемо пробувати теж залучати ресурси або партнерити, щоб спільно вже згодом подаватись на якісь донорські програми.
Слухайте, ну майже 5,5 тисяч учасників з 30 країн світу. Чи вдалося з всіма поспілкуватися, чи все побачили, власне, за ці декілька днів?
Ну, не була ціль з усіма поспілкуватися, була ціль подивитися, от що нам цікаво, як презентують себе на інші громади.
Так.
Теж важливо, нам було цікаво подивитися, який формат презентацій найбільш зацікавлює публіку.
Так.
Тобто ми розуміємо, що хтось там приїхав, печиво привіз, хтось з цукерками, а хтось зробив 3D-модель школи, яку вони хочуть відновити, там де зверху газон.
Угу. Угу.
От, ну, і там збиралось більше людей. От, тому ми зараз розуміємо, що, напевно, що треба шукати кошти на якісь більш такі цікаві представлення, щоб можна було якомога більше залучити людей, учасників, тому що теж там не тільки фірми були представлені, але й представники інвесторських компаній, та ж Dragon Capital, були представники, які ходили по стендах, дивилися, куди вони можуть долучитись, от, своїм фінансуванням.
Угу.
Тому ми теж для себе взяли на замітку, як краще презентувати це все, ну і будемо готуватися на наступний рік.
Що от вже, можливо, незабаром, от які найближчі плани, от якщо брати підсумок цієї конференції, так, тому що зазначається, що за 2 дні роботи на конференції отримали безліч нових контактів, ідей та можливих партнерств. Rebuild – це захід, де кожна дискусія, кожна ідея та співпраця відкривають шлях для відбудови та процвітання громад та країни загалом. От, власне, якщо підбивати підсумки цієї конференції безпосередньо для Хмельницької ОТГ, що вже незабаром, можливо, якими контактами будемо користуватися, можливо, якісь незабаром також чекають цікаві проекти.
От ця платформа об'єднання різних комунальних підприємств нам дуже цікава, щоб люди обмінювались досвідом навіть з питань менеджменту, як працює менеджмент.
Угу.
Тому що деякі, наприклад, виробничі процеси можна оптимізувати. І якщо в наших закордонних колег є цей досвід, як у них це працює, можливо, вони ним поділяться, і ми теж оптимізуємо свої процеси. Тобто це навіть не про гроші, а про обмін досвідом, обмін інформацією, коли там рівний рівному.
Так. Угу.
От це, напевно, ще є таким найбільшим нашим здобутком на цій конференції.
Наскільки різниця, от, власне, підходи зараз в Україні, які є, якщо ми говоримо за Європу і світ?
Вдивлячись, в якій сфері. Наприклад, якщо ми ходили, дивилися комунальну сферу, то так, вони там далі трохи просунулись. Якщо ми дивимося якісь IT-рішення, то більшість тих рішень, які ми бачили, це ж знову ж таки для геоінформаційного порталу модуль, де можна фіксувати будівництво, етапи будівництва. В принципі, у нас є така теж можливість, просто ми шукаємо ресурси, де їх залучити, щоб зробити схожий додаток.
Угу.
Це не складно. От у нас є спеціалісти, які роблять і складніші речі. Тобто в цифровізації ми точно попереду.
Так.
В плані роботи от комунальних підприємств і оптимізації їхньої роботи, от тут нам варто би повчитись, як це працює за кордоном.
Як от ви бачили, дізнавалися, що саме менша кількість людей безпосередньо, що саме можна оптимізувати, якимось, чи взагалі це все буде напрацьовуватися у спілкуванні безпосередньо, будете також їхати, дивитися безпосередньо на місця?
Ну, по-перше, у спілкуванні, по-друге, там більше віддається в приватні руки, тобто є конкуренція, і в конкуренції народжується найкращий баланс ціни та якості, і, відповідно, так це працює за кордоном.
Угу.
Чи готові ми до такого? Хороше питання, насправді. Тому що це легко казати, а важко зробити.
Так.
І треба думати, яку для себе оптимальну формулу знаходити, тому що теж там кожне місто різниця по-своєму. В когось є одне комунальне підприємство, а в когось є інше. Хтось там одне, здається, з німецьких міст має комунальне підприємство, яке виготовляє вино.
Угу.
Тобто, от, тому що це фішка їхнього міста.
Угу.
І вони мають патент, тобто це прям бренд цього міста, виготовляють вино, і це комунальне підприємство. От, тому тут треба дивитися на їхній досвід і як ми можемо адаптувати його під себе. От я прихильник того, що все потрібно адаптовувати під себе, не списувати всліпу, бо воно так не запрацює, у нас інша ментальність трохи, у нас інші традиції, у нас інша менеджерська навіть культура. От, але подивитися, як це працює, то можемо.
Власне, також були представники і різних інвестиційних інституцій. Так, якщо ми говоримо за інвестиції за кордону, багато хто говорить, що зараз мало хочуть вкладати в Україну, тому що ідуть ще бойові дії, війна іде, і хтось комусь це не вигідно, хтось це не хоче поки що робити. Що ви побачили на цій конференції? Чи готові наші закордонні партнери вкладати кошти в Україну?
Такі території, по-перше, готові.
Так.
В території умовно тилові, якими є Хмельницька громада, вони теж готові вкладати, тому що вони розуміють, що у нас шлях визначений, ми точно будемо в Євросоюзі. А як тільки ми туди вступимо, все одразу здорожчає і здорожчає, так би мовити, вхід у бізнес і вкладення коштів. Якщо зараз вони можуть досить невеликими коштами зайти, наприклад, в той же індустріальний парк, то як тільки ми війдемо в європейську спільноту, ми одразу ціни зростуть.
Угу.
Ну, і їм цікаво зараз вже на етапі Ще навіть переговори не почались, але їм вже цікаво вкладатись у нас.
Угу. В які саме сфери готові вкладатися вони?
В різні. Це точно не якесь масштабне будівництво, це не буде завод-гігант, ну там немає гігантоманії, це середні малі підприємства, які там виготовляють абсолютно різні речі.
Угу.
І це не потребує значних коштів, тому що, ну, теж є ризики певні. У нас є тільки в Україні один індустріальний парк, досить невеличкий, який застрахований. Це перший індустріальний парк, він застрахований від можливих руйнувань. Але, ну, по-перше, він невеликий, наш індустріальний парк один з найбільших, це 91 гектар, а там, здається, чи 10, чи 15 гектарів для порівняння.
Угу. Угу.
От, тому це якісь будуть невеличкі або середні підприємства і абсолютно різного профілю. Ну, в принципі, це якраз формат нашого індустріального парку, тому що зараз туди ведуться комунікації, і таких значні комунікації, наприклад, по газу там не буде, ну, бо це дуже-дуже-дуже дорого, дуже важко підвести, тому, наприклад, <laughs> виробництво цементу там точно не буде, для цього потрібен газ.
Угу. Угу.
От, електрика буде, вода буде, тобто можна будуватись. Ну, зараз над цим ведуться роботи, поки що за кошти бюджету міста, але теж шукаємо інвесторів.
Ну, також гранти, так? В принципі, завдяки грантам ми бачимо вже тепер всі милуються, коли йдуть повз нашого дитячого світоторгового центру, так, і всередині був вже, і було вже відкриття, і так далі.
Угу.
Власне, дійсно, наскільки зараз, ви сказали про те, що зараз міська рада робить наголос на те, щоб якомога більше залучати міжнародних грантів, міжнародних інвестицій і так далі, і тому подібне. Наскільки от в цьому допомагають саме от такі от конференції?
Вони якраз це таке основне джерело для нових знайомств, тому що, як правило, там ти працюєш там з певною кількістю донорів, а тут ти можеш познайомитися з кимось і познайомитися з кимось іншим, з ким ти не працював до цього.
Угу. Так.
От, але теж важливо дізнатися, що вони вже робили. Оце як з тим будинком 3D, чи в них вже є, немає.
Угу.
От, тобто це на власний страх і ризик. І ти дивишся презентацію, а вони кладуть цей цемент прямо на землю, без фундаменту. Так, теж є питання.
Ну так.
Тому це дає змогу подивитися, знайти саме нові контакти, тому що досить обмежене коло фондів, от ми зараз теж працюємо, їх там з 10, напевно, є.
І багато хто, власне, говорить навіть з волонтерів, взагалі людей, які працюють з міжнародними організаціями і фондами і так далі, грантодавцями, що вони віддають перевагу організаціям, людям, з якими вони вже раніше співпрацювали.
Угу.
Тобто зараз уже нових дуже важко новим пробитися безпосередньо, щоб дали той чи інший грант.
Так.
Це чи правда це?
Та, це правда, тобто в них теж є певні показники, за які вони мають звітувати, вони мають бути впевнені, що їхній підрядник завершить роботу.
Угу.
Є, я точно знаю, є чорні листи, де всі донори спілкуються між собою, і якщо десь хтось там умовно вкрав кошти чи щось таке зробив негативне, якщо не потрапляє в чорний лист, то тоді вже там більшість донорів не хочуть працювати з цією організацією чи з цією громадою. Тобто тут важлива дуже репутація, от, і, ну, і зрозуміло, що самопрезентація.
Угу.
От, тому ми теж, от як агенція, почали прямо подумали, що може об'єднати всіх, всі наші структури і так далі. Ну, з чого можна почати розмову з донором.
Так.
І ми от випустили оцей огляд цілей сталого розвитку, і ми хочемо, у нас вже наступна є ціль, підв'язати ці проекти, які ми хочемо реалізувати, під кожну ціль сталого розвитку.
Угу.
І тобто не будуть їхати там всі наші, так, хто там зараз їде, ага, водоканал, у нас тут там мільйон брошур.
Угу.
Ні, це буде одна брошура, типу універсальна, яка буде презентувати громаду і презентувати зрозумілою мовою.
Угу.
Тобто, окей, там ціль, громадський транспорт і так далі, вона теж входить в загальну, і ти можеш подивитися весь контекст і одразу ознайомитися з проектами.
Так. Угу.
От це ми, коли вже почали працювати, ми зрозуміли, що цю тему можна далі розвивати. До нас минулого тижня приїжджали колеги з інших громад знайомитись з цим досвідом. І ми розуміємо, що треба рухатися в цьому напрямку. А от саме Варшавська конференція нам теж показала, як саме потрібно презентувати, що працює, що не працює, на що зорієнтовані донори. Донори зараз зорієнтовані, перше, це розвиток бізнесу. Щодо комунальних підприємств, їм цікаві теж ці великі комунальні підприємства, от водоканали, наприклад, і різні будівельні компанії теж зараз хочуть заходити з новими якимись там рішеннями, які швидко будують, щось максимально цікаве, але ну, у них ще тут є велике питання, чи відповідають їхнє будівництво нашим будівельним нормам.
От, власне, якщо говорити дійсно от щодо цієї стратегії, так, розвитку безпосередньо і щодо цілей, що, от ви сказали, що ми хочемо втілити, що ще планується найближчим часом втілювати? Можливо, вже є якась робота над якимись певними інвестиціями чи грантами триває станом на сьогодні?
Ми зараз шукаємо з одного боку бізнес, як ми можемо залучити кошти на розвиток бізнесу.
Угу.
Ми розуміємо, що міжнародне фінансування – це не завжди, ну, вони і самі донори про це кажуть, що вони хочуть, щоб ми були самоокупними, а самоокупність – це розвиток бізнесу. Той же дитячий світ – це про розвиток бізнесу. От саме тому він отримав фінансування.
Так.
От ми зараз шукаємо можливостей, як можна залучити кошти, з одного боку залучити кошти, а з іншого боку, який саме бізнес, окей, дитячий світ – це про легку промисловість, який ще у нас бізнес ми можемо допомогти розвинутися, щоб він став кращим, платив більше податків, більше робочих місць, і ну, всі від цього виграють.
Угу.
От ми зараз в такому <laughs> активному пошуку цього бізнесу. Ну і окремо у нас ще є проект, то скоріше не про бізнес, ну, Це проект реновації кінотеатру «Планета». Ми зараз над цим працюємо активно.
Так.
Оце воно завершилося опитування, ми ще не підбили його підсумки, десь підіб'ємо, обов'язково поділюся інформацією. А от теж досить цікавий об'єкт, тому що чи не відкрию, напевно, секрет, до нас, коли приїжджали на презентацію дитячого світу донори, вони ходили, ми їм показували там різні приміщення, і от потім вже так неформально спілкувались, яке їм найбільш, ну, навіть якщо вони не профінансують, але вони ж своїм там донорським оком бачать об'єкти, ну, то їм цікава планета, це цікаве приміщення, воно має перспективу.
Угу.
От, ну, і ми тоді, відповідно, теж розуміємо, що ми в правильному напрямку рухаємось, і від нас зараз потрібен фактично формат роботи, наповнений формат роботи.
Угу.
Ось що над чим зараз потрібно активно попрацювати. Я думаю, десь до кінця року ми вийдемо вже на те, що ми хочемо бачити, покажемо хмельничанам, ну і будемо шукати кошти.
До кінця цього року?
Так.
Тобто тут, в принципі, ще не так багато часу залишається для того.
Місяць. Так.
Слухайте, ну а взагалі донори, які приїжджали на відкриття дитячого світу, ви ж сказали, що вони були, ви їм показували, вони задоволені роботами?
Так. Та, вони задоволені роботами. Ми всього брало участь 12 громад. Ми в числі трьох, хто перший фактично відкрився. Вінниця, Тернопіль, Хмельницький. От, відкрилися і вже працюємо, там вже проходять конкурс. Там на наступний день вже швейники орендували, щоб провести модні покази. Ну, я просто не з цієї сфери абсолютно, я був здивований, наскільки це може бути популярно, наскільки це затребувано.
Угу.
І нам самі представники донорів казали, що така там ця мобільна сцена, мобільний подіум, це фактично, вони ще такого на локальному рівні не бачили, це лише Ukrainian Fashion Week в Києві в мистецькому арсеналі. Ну, ми з ними не конкуренти, якби ми не хотіли, у нас немає таких площ.
Угу.
От, тому зараз стоїть задача розвивати цей простір, щоб він був наповнений життям, наповнений людьми. Ну, це не одразу зробиться, на це потрібен певний час, це точно. От, але працюємо в цьому напрямку. Ну і хочемо, щоб це таке було місце, де народжуються нові ідеї і де люди зростають і зростає бізнес.
Власне, чи зайняті вже всі торгові площі безпосередньо в торговому центрі? Чи ще є можливість взагалі орендувати?
З того, що я знаю, там ще є точно кілька місць для оренди, але там вони тематичні, якщо я не помиляюсь, ну це краще агенцію муніципальної нерухомості запитати, але там ще не все зайнято.
Угу. Угу.
От, це саме на другому поверсі. Тому, якщо хтось з орендарів хоче, можуть звернутися в агенцію муніципальної нерухомості, запитати, чи вони можуть взяти участь в конкурсі на це місце.
Угу. Пане Олеже, дякуємо вам за те, що прийшли, за те, що розповіли безпосередньо і представляєте Хмельницьку міську територіальну громаду на міжнародному рівні. Сподіваємося, власне, вже незабаром почуємо про нові якісь дійсно успішні, якісні проекти для нашої міської територіальної громади. Отож, Олег Черненко, директор комунальної установи Агенція розвитку Хмельницького, був з нами.